Замучив маму я, замучив тата я, питаннями двома, а може чотирма. Замучив маму я, замучив тата я, питаннями двома, а може чотирма. Чому джмелі гудуть? Чому дощі йдуть? І веселить на сміх, і веселить на сміх, питаю я усіх. Як ходить пароплав, куди повзе удав? З чого зробили сніг, з чого зробили сніг? Питаю я усіх, не мучте ви батьків, бабусі, дідусів, дізнаєтесь у нас все, що цікавить вас. Не мучте ви батьків, бабусі, дідусів, дізнаєтесь у нас все, що цікавить вас.
Ой! Це добрий вечір.
Добрий вечір.
Це у вас ранкова, тобто вечірня гімнастика?
Ні, це феєробіка. Хочете позайматися разом зі мною?
Так. Із задоволенням, а як?
Повторюйте за мною.
І ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема. Пі-пі підманула, пі-пі, два.
Ну як?
Ой,
Подобається?
Дуже!
А тепер? Не бійтеся.
Мамо.
Ой, а куди це ми летимо?
До мого гарненького будиночку.
Будиночку.
Ласкаво прошу. Зараз я пригощу вас молочком з медом.
У вас так затишно.
Угу.
Дивись. А? Ой!
Ой, Феєчко.
Феєчко, що трапилося?
Ой, все, все я пропала. І казці нашій кінець. Ой, зникла моя таємниця.
Таємниця?
Таємниця? Ой. Феєчко, не плач.
Не плач, Феєчко.
Не плач, а поясни нам.
Феєчко.
У кожної феї є своя таємниця, яку вона повинна охороняти. А моя таємниця зникла.
А де ж була твоя таємниця?
У цій картині. Хтось зрозумів, що це моя таємниця, і викрав її.
Феєчко, і ти нічого не можеш зробити.
Феєчко, ну подумай, гарненько подумай.
Так. Зараз спробую. Чарівна паличка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не допоможе. Чарівне дзеркало. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Евріка. О, зарадить годинник моєї бабусі.
Годинник?
Він може повертати час. Ми сховаємось і подивимось, хто викрав нашу таємницю.
Я нічого не бачу.
Дивіться на картину.
Так її не впіймаєш.
Дивно, що це за чорна тінь? Треба звернутися по допомогу до комп'ютера. Один, два, три. Чудово. Черги немає.
Ось і комп'ютер. Що тобі відомо про чорну тінь?
Чорна тінь залишилась від злої Моргани, яка не мала таємниці. Живе в замку, охороняється привидом.
Ми допоможемо тобі, феєчко, до замку.
Красно дякую. Замок охороняється войовничим привидом. Кепські наші справи.
Що ж робити?
Що робити? В дверях може спрацювати сигналізація, і привид буде тут, як тут.
А ось іще одні двері і теж дзвіночком.
І ще одні двері. У мене є план. Давайте ми його заплутаємо.
Обережно!
Ой, тепер ми в безпеці.
Тепер я служитиму вам і буду водити екскурсії по країні казок.
Чудово!
Чудово! Слухай, феєчко, а ти заховай тепер свою таємницю якомога далі. Бо наступного разу ми її можемо просто не знайти.
А може, ти мені скажеш на вушко, що то була за таємниця, яка усіх перемогла?
А чому на вушко? І чому лише тобі? Якщо мою таємницю знатиме кожний, то вона більше нікуди не дінеться, і ніхто її не вкраде. Погляньте на мою картину. Бачите, що змінилося?
Здається, бачу. Це так ось, що тобі допомагає. Це.
Не поспішай, клоунесечко. Це те, без чого так важко уявити наших мам, наших бабусь і дідусів. Це
Без чого неможливо уявити увесь наш світ.
Так,
Це
Це
це нехай намалюють нам малята.
Угу. Ай-яй-яй-ой-ой-ой! Слухайте, а наш чарівний годинник, він вже наздогнав наш справжній час.
Це означає, що слід вмиватися і вкладатися в ліжечка. На добраніч.
Так. І поділіться моєю таємницею з мамою.
Кольорових вам снів, малята.
Сонце зайшло давно, стукає сон у вікно. Ну пустіть мене вже час, годі чекати, до малої дитини, до теплої хати.
Ні, ще не час, почекай, десь під вікном подрімай, хай дитятко моє мовить слово святе і попросить у Бога здоров'я на новий день. Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час. Сонце зайшло давно, стукає сон у вікно. Ну, пустіть мене, вже час, годі чекати до малої дитини, до теплої хати. Ні, ще не час, почекай, десь під вікном подрімай, хай доспіваю я колискову свою, щоби лихо біда обминали дитину мою. Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час.